Зараз знаходиться біля тюрми Юлії Тимошенко, і нас котру годину, починаючи з десятої ранку, не допускали на зустріч до Юлії Тимошенко. Вони бояться вас, вони бояться нас, яких ви обрали, вони бояться власного народу. Багато з вас, можливо, зараз на цьому Майдані стоїть і десь подумки каже, а чого приїхали? А яка мета? І я вам скажу і дам відповідь вам на ті питання, які, можливо, вас турбують. Перше і саме основне. Ми приїхали втрьох. Тому що тільки втрьох, тільки в єдності опозиції, тільки в єдності трьох опозиційних сил ми можемо зламати шию будь-якій гідрі, в тому числі і режиму Януковича. Тому єдність опозиції – це номер один завдання для всіх нас. Тут є свобода! Тут є батьківщина! Тут є удар! Це є формула для успіху країни. Це є формула, яка дасть можливість нам дійсно змінити Україну. За що ми боремося? Ми боремося за свої політичні і соціальні права. Коли я кажу «ми», це сорок п'ять мільйонів українців. Що таке політичні права? Перше. Право вибирати. Це означає, що коли ти голосуєш за Авакова, то не Кернес стає мером, а стає той, кого вибрали, це Аваков. Право бути обраним. Це означає те, що людина повинна отримати можливість представляти себе і свою громаду, чи то в районній раді, чи то в міській, чи то у Верховній Раді України, як ми представляємо вас. Право на вибори президента. Хіба можна припуститись того, щоб Віктор Янукович скасував вибори президента і переніс їх до парламенту? Скажіть мені. Для нас завдання, щоб в Україні президент обирався виключно прямим голосуванням. Це право українського народу, і ми знаємо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, а можливо і раніше, Віктор Янукович президентом більше не буде. Ця людина не має права носити високий титул глави української держави. Так? Ми боремося за свої права, ті права, які дають нам можливість жити, а не виживати. Тут стоїть міліція, яка охороняє міськраду від кого? Від кого вона охороняє міськраду? Можливо, міліція зараз зайнялась тим, щоб шукала бандитів, щоб шукала, переслідувала злочинців. Я думаю, що наше завдання, щоб кожен громадянин України Отакий глас народу! Такий сьогодні глас народу. Це ви кажете до тих, хто живуть за ваші гроші. Ви сплачуєте податки, ви всіх утримаєте, з вас беруть хабарі, вам не дають нормально жити, з кожного з вас знущається прокурор, суддя, міліціонер, будь-хто, хто отримав мандат, хто отримав погони, хто отримав владу. Таку ми країну побудували. Не ми, а вони таку країну побудували. Ми будемо будувати іншу країну, де людина має саме основне – людську гідність. Гідність, де її поважають, де вона знає, що вона може захистити свої права, чи то в суді, чи то в міліції, чи то в прокурора. І за це не треба платити гроші, тому що є закон, який виконується всіма. Тому у нас в політичних правах, в нашій політичній боротьбі, це не корумпований суд, це міліція, яка захищає не владу від народу, а народ України. Це прокуратура, яка розслідує злочини, а не покриває злочинців. І це боротьба з корупцією. Ми разом внесли декілька десятків законів, в тому числі і закони, що передбачають боротьбу з корупцією. Вирогідно, ви знаєте, навіть ці закони можуть бути прийняті. Ну, впаде щось на голову партії регіонів, і вони вирішать боротися з корупцією. Але чи будуть виконуватись ці закони? Чи буде виконуватись закон в країні, якщо головний корупціонер в цій країні – це президент? Тому наша основна політична вимога – це прийняття закону про порядок імпічмента президента України і відправка Януковича у відставку.